Добрий день, шановні друзі! Починаємо знайомство із захоплюючою, глибокою за змістом казковою повістю «Різдвяна пісня в прозі» англійського письменника дев'ятнадцятого століття Чарльза Дікенса. З вами Ольга Віталіївна. Повна назва широко відомого у світі твору «Різдвяна пісня в прозі» або «Різдвяне оповідання з привидами». Перше видання книги вийшло дев'ятнадцятого грудня тисяча вісімсот сорок третього року, якраз напередодні Різдва. У творі розповідається про старого скнару Ебенезера Скруджа, до якого навідується привид його колишнього компаньйона Джейкоба Марлі, а також духи минулого, теперішнього і майбутнього Різдва, які змушують його переглянути своє ставлення до життя і людей та навертають до щирості й добросердя. Різдво Христове, також Різдво Господнє, у християнстві день народження Ісуса Христа від Діви Марії, одна з найбільших урочистостей, що відзначається християнськими церквами, святкується двадцять п'ятого грудня чи сьомого січня. Різдво вважається світлим сімейним святом, коли за столом збираються члени родини, пробачають один одному образи, славлять Бога. Християни вірять, що на Різдво трапляються усілякі дива, а мрії збуваються. У казковій повісті Дікенса події починаються напередодні Різдва, у святвечір, двадцять четвертого грудня, і закінчуються на саме Різдво, двадцять п'ятого грудня. Тобто три духи приходять до Скруджа в одну ніч. Оповідання, як пісня, складається з куплетів, п'яти історій про пригоди Скруджа. Сьогодні мова піде про куплет перший, який називається «Привид Марлі». Головний герой повісті – Ебенезер Скрудж, немолодий вже чолов'яга, володар кредитної контори, яка давала нужденним гроші в борг під великі проценти. Саме лихварі довели батька Дікенса до боргової в'язниці. Може, тому Скруджа і змальовано на початку твору з такою антипатією. Автор називає головного героя надзвичайним скнарою. Скнара – це надмірно жадібна людина. Справа всього життя Скруджа – вичавлювати соки, витягати жили, забивати в труну, загарбувати, захоплювати, заграбастувати, вимагати.
Дікенс підкреслює, що головний герой був жорстоким з боржниками і не робив їм жодного попуску. Скрудж був не людиною, а кременем. В нього було кам'яне серце, з якого нікому не вдалося ніколи висікти бодай іскру жалю. Щедрість також була йому невідома. Скрудж був потайним, замкнутим, самотнім, не мав друзів, родини, дітей, цурався рідні. Хоча герой був багатою людиною, він і собі усьому відмовляв. Душа Скруджа відображається і на його обличчі. Душевний холод заморозив із середини старечі риси його обличчя, загострив гачкуватий ніс, зморщив шкіру на щоках, скував ходу, змусив посиніти губи й почервоніти очі, зробив крижаним його скрипливий голос. На святвечір погода в Лондоні була дуже холодною, але у місті панував радісний настрій. Люди купували продукти для святкової вечері, готували подарунки, прикрашали домівки. Скрудж до Різдва не готувався, бо й святом його не вважав. Він сидів у своїй конторі і стежив за клерком, якому сплачував мізерні гроші за роботу без вихідних, який морозного вечора працював у холоді, тому що Скрудж економив на вугіллі. Особливо обурювало скнару те, що клерк не хотів працювати на Різдво. До Скруджа заходить його племінник, життєрадісний, добродушний молодик, і від щирого серця запрошує на святкову вечерю. Скрудж називає Різдво дурницею і нісенітницею, бурчить, що у багатьох людей, особливо у бідних, немає причин веселитися. Небіж не погоджується з цим і каже про Різдво: це радісний час, дні милосердя, доброти, всепрощення, коли люди вільно розкривають один перед одним свої серця і бачать у своїх ближніх, навіть у незаможних і знедолених, таких же людей, як і вони самі. Роздратований Скрудж фактично проганяє племінника. До контори заходять два огрядних джентльмени приємної зовнішності. Вони збирають пожертви для бідних і знедолених, тих, хто не має в сувору зиму даху над головою. Скрудж відповідає, що ці люди ледарі і повинні перебувати у в'язниці чи роботному домі, на які він сплачує податки. Якщо ж такі люди воліють умирати на вулиці, тим краще, це скоротить надлишок населення.
Ці слова головного героя ще раз доводять, що він жорстокий, він ненавидить людей. Нарешті контору замкнено, і Скрудж прямує додому. Опис квартири, у якій він мешкав, вияскравлює характер героя. Це була квартира покійного Марлі. Похмура анфілада кімнат, що займала частину невисокого похмурого старого будинку в глибині двору, де, крім Скруджа, ніхто не жив. Читачі повинні звернути увагу на повторення епітета «похмурий» і на те, що будинок немовби ховався від усіх у дворі, і в ньому мешкав тільки головний герой. Коли Скрудж опиняється на порозі власного будинку, починають відбуватися фантастичні, навіть лякаючі події. Головному герою здалося, що він побачив на дверях не дверний молоток, а обличчя покійного Марлі. Пояснення, що таке дверний молоток, наводиться в нижній частині слайду. Хоча Скрудж і не був боязким, його вразило побачене, і по його жилах пробіг холодок страху. Через деякий час, коли Скрудж вже вмовив себе, що обличчя компаньйона йому приверзлось, перед ним з'явився страхітливий привид Марлі. Довгий ланцюг оперізував його і хвостом волікся по підлозі. Він був із ключів, навісних замків, скарбничок, документів і важких гаманців із залізними застібками. Стогнучи і волаючи, Марлі розповів, як нестерпно він страждає у потойбіччі через те, що за життя для нього головною справою була комерція. А повинні були бути турбота про ближнього, суспільне благо, милосердя, жаль, щедрість. Ось на що він мав спрямувати свою діяльність. Марлі прийшов до колишнього компаньйона і єдиного друга, аби повідомити, що той ще може уникнути його долі. Три ночі поспіль до Скруджа будуть приходити духи, і Ебенезер повинен коритися їм і слідувати за ними. Коли привид Марлі зник, ошелешений, наляканий, знесилений Скрудж, не роздягаючись, повалився на ліжко й негайно заснув, як убитий. Так закінчується перший куплет різдвяної пісні в прозі Дікенса. Про те, як сталося, що Скрудж став такою жорстокою людиною, про його незвичайні пригоди ви, шановні читачі, дізнаєтесь, читаючи книгу далі.
Підбиваючи підсумки уроку, давайте охарактеризуємо головного героя «Різдвяної пісні в прозі» Дікенса. Зупиніть відео і оберіть ті риси характеру, які притаманні Ебенезеру Скруджу. На жаль, на даний час, характеризуючи Скруджа, ми можемо обрати тільки вади. Він корисливий, скупий, нетовариський, грубий, замкнений, злий, жорстокий. Він ненавидить людей. Український народ дуже не любив жадібних людей, котрим чуже розуміння щедрості. Тому в українській мові багато синонімів до слова «скнара» – скупий, скупар, скупердяга. Також існують розмовні варіанти – жаднюга, жадюга, жила, загреба, скупій. Українці засуджували скупих людей, тому склали багато прислів'їв про них. Наприклад, скупий, що дурний, той два рази платить, а цей два рази робить. Скупий, якби міг, то б два рази одно їв. Скупі, що бджоли, завжди мед збирають, а після й самі пропадають. Скупому душа дешевше гроша. Дякую за увагу, любі читачі. До нової зустрічі!